Шланг чоловіка валяється без діла. Зараз я покажу, як зробити стильний і функціональний тримач. Мій мурашечка обожнює працювати, тому одразу приступив до діла. А я люблю, коли все не просто функціонально, а ще й дуже гарно. І щоб всі конструкції в нашому дворі були в одному стилі. Основну балку взяли товщиною десять на десять сантиметрів, довжиною сто сорок сантиметрів. Знизу прикрутили металеву штукенцію, яка буде заливатися бетоном і тримати нашу конструкцію. Тримач для поливального пістолету додаємо і ідемо встановлюємо. Ух, тільки гляньте, як пробурює моя мурашечка. Бетоном закладаємо і чекаємо, допоки воно застигає. А ще додаткова функція мене чекає, що після городу і важкої роботи я змогла змити з ніг болото. Глибиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів яму копаєм, трамбуєм, на дно агротканину застеляєм. Намотуємо шланг і миємо ноги. Та-да-да-та-да-та-да-та-да-да. You better stop before та-та-да-та-да-та.